Відбулося шосте пленарне засідання позачергової 27-ї сесії Кременчуцької міської ради. На ній ухвалили низку важливих рішень. Серед них про призначення щомісячної стипендії дітям загиблих або померлих захисників і захисниць України.
По 1 тисячі гривень на карточку щомісяця будемо перераховувати цим дітям до настання повноліття, до 18 років. Це допоможе десь придбати щось для школи, придбати, можливо, якийсь одяг, якісь інші питання цим родинам вирішити. І я думаю, що по результатам розгляду піврічного виконання бюджету ми прийдемо до того, що збільшимо до 2 тисяч цю суму. Я впевнений, що ми знайдемо такі ресурси в нашому бюджеті.
Також на засіданні заслухали та підтримали один депутатський запит, що стосується необхідності проведення робіт із благоустрою на занедбаних територіях та ділянках, а саме на об'єктах незавершеного будівництва або територіях, де розташовані будівлі, що певний час не експлуатуються.
Результатами виконання запиту та здійснення комісійних обстежень підготувати інформацію, звіт по усім об'єктам чи територіям, де наявні такі проблеми, зазначені у депутатському запиті і, зокрема, зазначені запитом адрес.
Депутати підтримали запит колеги. При цьому обговорили всі можливі шляхи вирішення цієї проблеми, а також варіанти, які посилили б контроль за занедбаними ділянками.
Я розумію, що від управління контролю за благоустроєм повинна бути тоді якась ініціатива від них, що від них должен цей посилити, що в них не вистачає повноважень, що в них не вистачає якихось відповідно механізмів, що надати їх, давати пропозиції.
Немає єдиного механізму контролю за от такими об'єктами. Тобто немає якоїсь інструкції, да, зі стандартами, по якій притягається до відповідальності ці власники таких об'єктів. Немає розуміння у тих же інспекторів повних всіх, скажімо так, стандартів, як має бути, да, стандартів якості певних.
Повністю підтримую колегу депутата Макарова, але хочу звернутися до колег-депутатів. Ви вже знаєте, що вже ми на нашій комісії розпочали таку роботу, будемо створювати цей реєстр. Я хочу в захист комунальних наших підприємств, я хочу сказати, що департаменти, які ми доручення надавали, вже, ну, молодці, вони там відпрацювали певний об'єм роботи.
Тут інше питання, як впливати на цих підприємців, які цю землю тримають і не наводять лад. У нас, по суті, як ми говорили, момент впливу – це тільки тоді, коли вони переподають документи на подовження терміну оренди або ще щось. Все. По факту іншого впливу у нас немає.
Ще одним важливим питанням, яке обговорили на сесії, стало підприємство «Полтава Теплоенерго», а точніше його тарифи для Кременчука, які завдають значних збитків місцевому бюджету.
На сьогоднішній день у нас, Віталій Олексійович, ми з вами кажемо про те, от тільки що Олександр Анатолійович казав, що у нас не вистачає коштів і не потрібно виділяти для підтримки наших підприємств, робітників на підприємствах. Також ми казали про те, що у нас не вистачає коштів для того, щоб ми підтримали наших працівників в закладах освіти, в закладах культури, да, там, в бібліотеках, спорту.
А ми зараз платимо 10 мільйонів гривень штрафних санкцій. Це тільки поки.
Окрім цього, депутатський корпус ухвалив рішення, згідно якого із 1 березня 2025 року працівникам комунальних закладів фізичної культури і спорту нараховуватиметься щомісячна муніципальна доплата. Також із бюджету виділили кошти на допомогу армії – більше 700 тисяч гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.